Друзі, вітаю! Сьогодні у нас двадцять четверте січня, п'ятниця. Відео для своїх. І сьогодні я запланував дати вам мінімальну кількість, але важливої аналітичної інформації, яка стосується кількості молока корів в Україні, щоб ви побачили динаміку, побачили, що є хороша новина. В грудні кількість корів на фермах, товарних фермах, власне, продукцію яких саме молочну сировиною переробляють наші комбінати молочні, вона збільшилась. Це унікальний випадок взагалі. Тобто країна воює, зверху падають бомби. Я писав комусь там, що от у нас розбомбили комбінат в Сумській області, де ми орендували цех, і мало жіночку не вбили, балка бетонна впала з стелі. Ми зараз переїхали в Житомирську область, як тільки змонтуємо обладнання, сподіваюсь, зможемо запропонувати вам нарешті і наше елітне масло. Золота лінія, яке ми дуже довго не виробляли. Тому сам факт, що під час е, війни кривавої наша харчова промисловість і наші молочники, молочно-товарні ферми навіть збільшують періодично е, кількість корів і збільшують кількість виробництва виробленого молока, е, ну, має нас тішити, ми можемо цими людьми пишатися. І друга тема, яку я сьогодні освічу, теж коротко, це, власне, ситуація з цінами на світовому ринку, тому що ви повинні розуміти, я весь час це підкреслюю, е, живемо в еру глобалізму, навіть у мене таке враження, наступний якийсь етап перехідний вже після глобалізму, переосмислення, можливо, буде нова назва за двадцять років, в який час ми живемо. І зараз от я вам покажу на прикладі торгів по молочним продуктам, як там ящур в Німеччині може вплинути на ціни на сир в Україні, як посуха в Китаї впливає на ціни на сухе молоко і так далі, і тому подібне. Тому без затримки переходимо до а, звітів. Зразу ж подякую пану Георгію Кухалейшвілі і нашій Асоціації виробників молока України. Вона з дві тисячі дев'ятого року ефективно працює і, власне, за рахунок членів цієї організації, власників молочно-товарних ферм, ми і тримаємося досі і навіть періодично збільшуємо обсяги молока, тому що кількість корів і виробництво молока в господарствах населення, звичайно, зменшується. Зараз ви це побачите. І так, в цілому в Україні загальне поголів'я В Р Х за дві тисячі двадцять четвертий рік скоротилося на сто двадцять шість тисяч сімсот тисяч голів внаслідок великої війни та вимушеної релокації господарств з прифронтових областей. Але навіть в цих умовах молочно-товарні ферми продовжують працювати над нарощенням продуктивності і збільшили поголів'я корів у грудні.
Найважливіше, що ви бачите в слайдах перед собою. І так, на перше січня двадцять п'ятого року офіційно у нас один мільйон сто сімдесят вісім приблизно тисяч корів. За двадцять четвертий рік, з першого грудня по перше грудня, поголів'я В Р Х зменшилось на сім відсотків, але корів тільки на три. І то, як ми зараз побачимо, за рахунок корів у населення. В промисловому секторі маємо зараз триста сімдесят вісім п'ятсот тисяч корів. І за грудень у нас крупнотоварні ферми збільшили поголів'я на три тисячі, це майже один відсоток. Фактично компенсувавши більшу частину падіння за весь двадцять четвертий рік. Тобто впало, зменшилося поголів'я на три тисячі сімсот, але за один грудень збільшилось на три тисячі. Ще трошки і будемо в плюсах. Натомість маємо е, гірку ситуацію, сумну статистику в присадибному секторі. За двадцять четвертий рік кількість корів зменшилася на вісімдесят одну з половиною тисячі голів або майже на десять відсотків. Там перспективи збільшення поголів'я ми навіть не спостерігаємо і не очікуємо. Там біда. Так, разом з паном аналітиком зауважу, що скорочення поголів'я великої рогатої худоби відбувається в Україні багато років і десятиліть через повну відсутність ефективної державної програми підтримки молочного скотарства. Прискорились темпи вирізання тварин з початком повномасштабного вторгнення Росії. Типовою ситуацією для прифронтових регіонів є загибель певної кількості великої рогатої худоби внаслідок обстрілів рашистських окупантів. Наразі очікуємо передислокації частини господарств з прифронтових Дніпропетровської та Сумської області. Такі у нас проблеми. Так, друзі, до вашої уваги поголів'я корів саме на молочно-товарних фермах, тобто на промислових фермах, не у населення. Станом на перше нуль перше двадцять п'ятого року тисячі голів. Ви можете подивитися тут в розрізі областей, і справа пан Георгій вивів динаміку. Тут найбільший приріст іде у Миколаївській, що може бути дивно, але там е, молока і товарних ферм було від початку небагато, тому, може, з Херсонської хтось передислокувався Миколаївської, зразу таке зростання показали. Ну, а дані перед вами. Так, друзі, увага, перед вами рейтинг. Це цікава інформація. Рейтинг по кількості тисяч голів великої рогатої худоби. Єдине, не заплутайтесь, це в усіх категоріях господарств, тобто і у населення, і на молочно-товарних фермах. Лідери: Хмельницька майже двісті тисяч голів, Полтавська сто сімдесят майже, Вінницька трохи менше ста п'ятдесяти, ну і далі Тернопільська, Черкаська, Одеська, Чернігівська, Київська сто одна тисяча голів. Цікава інформація, цікавий рейтинг.
Так, нарешті останній слайд цікавий з цієї презентації – це динаміка поголів'я великої рогатої худоби в тисяч голів за останній рік, за останній місяць. Ну, тут ви можете подивитись, по-перше, окремо корів і подивитись, що на е, господарствах населення йде велике падіння, цифри я озвучив, там вісімдесят тисяч, а сільгосппідприємства тримаються, тобто практично стоять на місці, і це добре на час війни. Так, ну інформація від мене особисто для вас з передової. Об-, зателефонував на десяток комбінатів, всі підтверджують подібні цифри. Ціни на молоко в Україні знизились майже на три відсотки за останні три тижні. Тобто ми з вами можемо очікувати зменшення цін, ну, сподіваюся, як мінімум на протязі місяця. Тому що я думаю, що падіння продовжиться. Ну і нарешті, яка ж це ціна? Дивіться, на сьогодні, в залежності від регіону, може змінюватись плюс-мінус гривня, але е, беріть до уваги двадцять гривень з е, транспортозаготівельними витратами без П Д В. Тобто з П Д В, щоб ви розуміли, двадцять чотири гривні лежить в кілограмі молока на полиці в магазинах. Так, е, на сам кінець переходимо до е, аналізу цінових трендів е, за результатами торгів на молочній біржі, так званій G D T, сухе молоко, сир та масло, що в світі дорожче, що в світі дешевше і чому. І так, що важливо, дивіться, середній зважений цей кошик, да, всіх молочних продуктів, індекс ціновий, він склав тисяча двісті вісімнадцять пунктів і виріс е, на шістнадцять пунктів, тобто на майже півтора відсотку молочні продукти в світі продовжують дорожати. Тепер дивіться, що ще цікавого. Середня ціна на молочні продукти біля е, чотири і п'ятнадцять доларів за кілограм. Далі, що ще цікавого? Дивіться, зневоднений жир молочний дешевше майже на вісім відсотків. Я вам обіцяв на це звернути увагу, в тому числі після оголошення президентом Трампом економічної війни Мексиці. Тому що виявляється, як виявилось, Мексика купувала дуже багато зневодненого молочного жиру, а потім заробляла, переправляла його до Сполучених Штатів Америки. І натомість ціна на вершкове масло продовжує зростати, більше ніж на два відсотки виросла. І знову ж таки, бачите, глобалізм. Тобто попит і ціни на масло можуть підвищуватись напередодні Рамадану. Покупці з мусульманських країн Близького Сходу та Північної Африки традиційно збільшують закупки молочних продуктів. Так, ще важлива інформація. У зв'язку зі спалахом ящура на сході Німеччини, Великобританія, Південна Корея та Австралія наклали заборону на імпорт німецької продукції тваринництва. Але німці, ви знаєте, вони ще вищі вимоги пред'являють до себе і фактично зараз стоять там сотні, можливо, тисячі машин під завантаженням, вони їх не вантажать, поки не розберуться і не будуть впевнені, що продукція чиста.
А тепер я вам обіцяв, а як це пов'язане з Україною, да, з продажами сиру в Україні? А дуже просто. Тому що поляки, імпортуючи, експортуючи свій сир до нас в великій кількості, самі переробляють сир німецький, привозять німецький сир, фасують його і видають як мінімум на внутрішньому ринку за польський продукт. А потім багато хто його куштує і каже, який же класний польський сир, а він німецький. Так, на цьому слайді інформація про зменшення виробництва молока в Китаї. А це що означає? Що Китай буде збільшувати імпорт і, можливо, навіть частково українських виробників, з чим їх поздоровляємо. Ну і е, після тривалих пауз е, на цих торгах на два відсотки подорожчало сухе молоко. Так що дорожчає і масло, і сухе молоко. Так, класичний біржовий сир чеддер подорожчав на два і вісім відсотка, сир моцарелла подешевшав на нуль цілих три десятих відсотка, лактоза, це побічний продукт виробництва того самого сиру, да, з сироватки, подешевшала на нуль цілих вісім десятих відсотка. Ну і на сам кінець всі результати торгів на біржі на одному слайді. Ще раз дякуємо пану Георгію і Асоціації виробників молока України. Дякуємо. На цьому все. Дякую за увагу. Можете зайти на сайт А В М Молоко, набрати в інтернеті, в, власне, самостійно ознайомитися. Там набагато більше звітів, набагато більше інформації, а основну я вам передав. Дякую за увагу. Слава Україні і Збройним силам. Допомагайте нашим воїнам. До зустрічі.